Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі від Світлани Смачного. А я знову дуже рада зустрітися з вами та поділитися своїми рецептами, за якими я готую для своєї родини. Сьогодні я робитиму оладки з печінки. Вони такі смачні, що їх полюбляють, коли покуштують, навіть ті, хто не полюбляє печінку. Бо я роблю такі оладки з рубленої, не пропущеної через м'ясорубку говяжої печінки, але обов'язково я її мариную і витримую в холодильнику перед готуванням десь протягом до 3 годин. Тоді вони у мене виходять ну дуже ніжні. Тож будемо починати робити наші оладки з печінки. Спочатку я дуже мілко покришу цибулю. Потім поріжу печінку на мілкі кубики. Перекладу усе це в миску та натру до них на мілкій тертушці одну картоплину десь середнього розміру. Після чого додам до печінки яйця та спеції, сіль, перець чорний та чеснок сушений гранульований. Та додам частину борошна, приблизно 2 столові ложки, і майонез. І все це гарно перемішаю. Тепер покрию миску плівкою і уберу до холодильнику її десь годин на 3. Наша печінка простояла у холодильнику 3 години, і тепер я додаю до неї решту муки 3 столових ложки. І ось тепер вже можна починати жарити наші оладки. На пательню наливаю багатенько, приблизно 3 столові ложки олії. Пательня у мене добре розігрілася, і я починаю викладати ложкою наше це печінкове, так би мовити, тісто. І буду жарити наші оладки до золотистості з обох боків. Через те, що наші оладки жарилися у відносно великій кількості олії, я готові оладки викладатиму на бумажну серветку. Вживати такі оладки ми полюбляємо хто з кетчупом, хто зі сметаною, кому як заманеться. Або робимо перекус, як бутерброд з хлібом чи батоном. Дуже смачно. І вам смачного, якщо ви готували такі оладки сьогодні разом зі мною. Ну що ж, наша зустріч з вами сьогодні підійшла до кінця. Дякую вам усім за перегляд і зустрінемося у наступному відео. Не забувайте лайкати та ділитися моїми відео зі своїми друзями, а також коментувати. Чи сподобалась вам ця їжа, яку я готую? Пишіть мені в коменти, я буду дуже рада їх читати. Тож зустрінемося у наступному відео, а сьогодні бувайте, па-па!